Любі друзі, подивіться, я осінь чарівниця. Знов дарую вам, малята, фрукти, овочі, грибочки, жовте листя у садочку, сонечка осінню ласку та осінню гарну казку. Добре овочі вродили, треба борщику зварити, тож готуйте свої вуха. Казочка у двері стука.
Добрий день! А ось і я, господиня. На базарі я придбала овочів багато, щоб борщем смачненьким, духмяним гостей частувати. Ось картопля, помідори і смачний буряк. У борщу, гадаю, друзі, буде надзвичайний смак. Овочі, мерщій до нас. Борщик зваримо в цей час.
Я.
Солоденький бурячок.
Дерев'янький Бурячок.
Червоний і красивий.
Які головні.
У борщі Я головний.
Бутисі. Я. Вони.
Борщ.
Що це музика?
Борщ.
Борщ.
Без мене не смачний.
Мене. Я квасоля. Всім привіт. Буде добре вам обід. Тут турботик, тут сибаю гостя. Я сіпеньки, Капакіма, Чебусик, я Чебаї, без копі, як, Ніяк.
Картоплина. У борщик я стрибаю. Без картоплі вам ніяк. Всім я нагадаю.
Всім я Під'їжджаю. Оранжева морквиця, всім три.
Я.
Всі незамінна.
Ів.
Всі незамінна.
Я
Я.
капусточка.
Узька.
Зелененька. В супі, борщику.
Супі. Чошки.
Смачненька.
Чистки.
Борщ! Справжній борщ! Не може бути, як мені оце збагнути? Як це встигла я зробити? Дійсно, борщ смачненький, духмяний і кисленький. Їжте, люди, всі охоче, кожен, хто коли захоче.
Які гарні віршики! Вже час мені прощатися, та будем зустрічатися. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві. А через рік в такий час в гості я прийду до вас.